Що таке ризик менеджмент в громадському здоров'ї та яку роль в ньому відіграють громадські організації? В даному відео ми розглянемо, як попередити спалахи захворювань, як оцінити їх вплив на якість життя та як спрогнозувати наслідки для громадськості. А саме поговоримо про роль неонатальних скрінінгів, вакцинації, сексуальної грамотності, про шляхи запобігання поширенню збудників небезпечних інфекцій як в мирний час, так і в умовах війни. Превентивна медицина – це основа громадського здоров'я, що покликана запобігати виникненню, розвитку та поширенню захворюваності і базується на принципах епідеміології. Моніторинг і оцінка ризиків в громадському здоров'ї покликані попереджувати і запобігати розвитку захворюваності, зберігати здоров'я населення. Важливо проводити інформаційні кампанії щодо можливостей раннього виявлення спадкових захворювань. В Україні впроваджено систему неонатального скрінінгу – комплексного обстеження новонароджених, яке спрямоване на виявлення генетичних і вроджених хворіб. Найчастіше процедура проводиться в пологовому будинку. Раннє діагностування дозволяє своєчасно виявити різні форми недуху дітей, почати їх лікування, щоб запобігти тяжким наслідкам, включаючи інвалідність та летальні випадки. Забір крові проводять у перші два дні життя немовляти та передають на дослідження до лабораторного центру. Батьків інформують про результати лише у випадку, якщо результат позитивний, тобто існує загроза здоров'ю. Другий етап інформаційної кампанії варто приділяти вакцинації відповідно до календарів щеплення. Календар профілактичних щеплень – це документ, що містить перелік обов'язкових профілактичних щеплень та оптимальні строки їх проведення. Спільно з лікарями маємо розвінчувати міфи противників щеплень, наводити правдиві дані з ефективністю вакцинації, які ви завжди можете знайти на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Навчання сексуальній грамотності у підлітковому віці важливо і актуально. Сексуальна грамотність – це не тільки уникнення ранніх абортів і покинутих дітей, а й протидія розвитку інфекцій, що передаються статевим шляхом.
Тетяна Семеновна, вибачайте, ну щось воно не виходить.
Серед найбільш поширених і водночас найбільш небезпечних є ураження вірусом папіломи людини, який є основним тригером розвитку раку шийки матки. Вакцинація Вірго здатні знизити ураження цим вірусом. Протидія вірусу імунодефіциту людини, вірусним гепатитам, сифілісу, новим викликам коронавірусної інфекції – завдання системи охорони здоров'я і громадськості. Важливо для громадської організації інформувати про міжнародні і національні програми протидії. Центр громадського здоров'я України під егідою Центру з контролю та профілактики захворювань у Сполучених Штатах Америки та Всесвітньої організації охорони здоров'я впроваджують ряд програм супротиву поширенню віруса папіломи людини, вірусних гепатитів та інфекцій, що передаються статевим шляхом, спрямовані на виявлення та забезпечення супроводу груп ризику до отримання лікування.
В Україні з дві тисячі шістнадцятого року успішно впроваджується медична інформаційна система ВІЛ-інфекція в Україні для реєстрації випадків ВІЛ-інфекції. Важливо поширювати обізнаність з сучасних методів лікування вірусних гепатитів, адже раніше невиліковний гепатит С сьогодні піддається лікуванню препаратами прямої дії. Війна – це незчисленні виклики охороні здоров'я. Інфекції віддавна використовують як зброю. Раніше люди мало що знали про збудників інфекцій. Втім, вже тоді солдати закидали трупи на територію супротивника, розуміючи, що це у якийсь спосіб провокує захворювання та послаблює армію ворога. Чому під час збройних агресій стаються спалахи інфекційних хвороб? По-перше, у наші дні так само закидають фейки про вакцини. Напередодні повномасштабного вторгнення ми спостерігали, як російська пропаганда поширювала дезінформацію про вакцини, зокрема від ковід дев'ятнадцять. Тому наша країна мусила виділяти кошти не на підготовку до оборони, а на лікування інфекційних хвороб і реагування на спалахи. Друга причина полягає в тому, що під час війни порушується логістика доставки вакцин і доступ до них. Через це значно ускладнюється профілактика вакцинокерованих інфекцій. Третя – колосальна внутрішня міграція. Люди поїхали в місця тимчасового перебування, де живуть великими групами. Четверта – це зміни в побуті. Стрес і недоїдання ослаблюють наш імунітет. Часта відсутність водопостачання в прифронтових містах, через що люди вимушені вживати воду, що може бути забруднена. Це може призводити до поширення холери чи черевного тифу. Порушення контролю за інфекціями під час війни і розповсюдження дезінформації про вакцини підвищує ризики захворювання на холеру, дифтерію, черевний тиф, сказ, гепатити. У національному законодавстві визначено правові засади профілактики інфекцій та інфекційного контролю, а саме організацію роботи відділу з інфекційного контролю та план дій із запобігання поширенню інфекцій, впровадження покращення гігієни рук, рутинний епідеміологічний нагляд за інфекційними хворобами, пов'язаними з наданням медичної допомоги, інфекційний контроль за туберкульозом, використання ультрафіолетового випромінювання в закладах охорони здоров'я. Як протидіяти цьому на рівні громад? Проводити інформаційні кампанії про інфекційні хвороби, про їх симптоми, шляхи ураження і методи профілактики. Це завдання номер один для громадських організацій в умовах війни.